Компанії, акції яких впали настільки, що їх варто купити вже. Перше місце – компанія McDonald's. Зниження вартості за останній рік 15%. При тому, що за останні 10 років вартість акцій компанії McDonald's зросли на цілих 150%. Компанія номер 2. Відома технологічна компанія Intel, чіпи якої знаходяться в більшості персональних комп'ютерів. Дана компанія є однією з трьох американських компаній, які виробляють чіпи до штучного інтелекту, поряд з компаніями Nvidia та AMD. Зниження вартості з початку року 30%. Третя компанія – це компанія Boeing, на літаках якої літало більшість людей. Зниження вартості з початку року 27% по причині кількох катастроф літаків. Поряд з тим, дана компанія є однією з найбільших виробників зброї у світі.